Привіт усім пасічникам, хлопцям і дівчатам. Сьогодні вже фактично така погода, що до бджіл дивитися можна реально, але не бажано, тому що вже холодно. Тепер десь температура плюс 7, плюс 8 градусів. Чому я зараз хочу одну глянути сім'ю? Та сім'я, вона є проблемною, яка створює на пасіці певні незручності. Вона отрутневіла. Зараз я стараюся розказати вам, чому ця сім'я отрутневіла, і дещо мій формат пояснень буде, якби я оправдовуюся. Чому я хочу навести вам ряд таких доказів? По-перше, багато хто зможе спостерігати, як я працюю. Зокрема, я продаю пакети, це не є для вас секретом, тому багато пасічників якраз спостерігають за моєю роботою як пасічника, якої сили в мене сім'ї і чи здорові сім'ї. YouTube-платформа, вона дозволяє познайомитися з пасічником, який продає, з продавцем, і оцінити здоров'я пасіки, якщо у вас є на це такий досвід. Ну і звісно, якщо ви початківець, то без допомоги ви не зможете це зробити. На даний момент я за пасікою дивлюся добре, але так склалося, що вже у місяці вересні вже не було таких нагальних робіт. У мене вже сім'ї були складені в зиму, і я був впевнений, що всі сім'ї рівні і все в них добре. Але коли я виконував вже останній із робіт, а це саме я значив матки на всій пасіці, то я виявив цю сім'ю, яка утрутневіла. З якої причини вона утрутневіла, це до кінця мені не зрозуміло, але на даний момент там є трутневий розплід і немає корму. Чи є там матка, чи немає, я зараз буду дивитися. Та сім'я була на 8 рамках, і на даний момент вона знаходиться на 4-5 рамках, але і десь рамка є трутня, який виходив якраз із цього розплоду. Зараз моя буде задача спочатку виявити, чи є матка. Це дуже потрібно для того, щоб об'єднати ці сім'ї, які стоять разом. Цю роботу я роблю для того, щоб зимою і весною я не мав лишньої роботи, а саме по згрібанні підмору, а також від відбраковки рамки від опоношення. Ну і також у таких сім'ях зазвичай розплід досить довший час, період аж до самої загибелі, що це теж може грозити собою загнивання цього розплоду. Тому зараз буду об'єднувати ці дві сім'ї. Ну і коротенько покажу вам декілька уривок цієї роботи.
Ось якраз у цьому крилі пасіки буду працювати саме проблемна сім'я у цьому вулику. Також у проблемних сім'ях, особливо в сім'ях, де значно сила сім'ї знизилася, ну і де не закриті льотки, то там є ймовірність, що заходить миша. Ну і саме в цій сім'ї заходила миша, я її вже прогнав, але певні такі незручності вона для сім'ї зробила, ну і трохи там наслідила в вулику. Тепер вже кінець сезону, тому гратися мирних бджіл я не буду, вбираю рукавиці. Ну, з поведінки, як бджоли тепер реагують і що вони не сидять у клубі, зрозуміло, що у них є проблеми в сім'ї. Також підготовив я з собою переносний ящик із рамками з медом. Ну і зараз буду виявляти, чи є матка. Ось такий характерний розплід для сім'ї трутівки. Видно незапечатані личинки, запечатані личинки горбаті, ну і також личинки, які бджоли вигризають і вже виносять. Ну що, матки я не знайшов. Це трутівка, в якій трутять бджоли. Дещо я ризикую зараз, коли з'єдную з сусідньою сім'єю, але вже так і буде. Ось так виглядає сім'я, до якої я буду з'єднувати. 5 вуличок, невеличка сім'я. Ось вони. А це вже безпосередньо саме з'єднання. Для того, щоб допомогти бджолам краще об'єднатися, то я переношу вулик. Є тут відполірована бджола.
Такий розплід, який потрібно буде потім зрубувати. Ну, це така процедура. Це така процедура, яка зовсім неприємна бджолі. І мені теж це неприємно робити, але треба. Можна було би і через газету з'єднати, і просто за заставною поставити ці рамки. Але вже просто не буде теплих днів, і мені буде важко збирати їх потім ще в зиму. Ось такі характерні ознаки того, що сім'я не змогла вивести матку. Ось так. А це що залишилося в вулику. Ну все.